Доброго часу суток гостям, любителям водного світу, а також підвохам. Плаваю на сулі, помічаю щуку, але вона бігом тікає. Як бачите, видимість хороша, місцями трішки хуже, місцями трішки лучше. Ну, в общому, де-то три з половиною метра мені видно. Камера, на жаль, бачить менше. На жаль. Отак плаваю по сулі. Все думаю, кого можна тут зустріти. Вроді би рибки як такої немає, того що, як бачили, мелюзга. І тут на тобі сомик балірун. Чого балірун? Ну подивіться, як він кругом луча. Також на сулі є місця, де раніше пришвартовувались баржі, щоб другу баржу пропустити. В одному із таких місць я підстрелив хорошого такого добротного линка. Здається, вісімсот грам. Точно не пам'ятаю, так як це діло було утром, я його важив. Ну, просто що був я дуже сонний. Пам'ятаю, що вісімсот, а що там до чого, точно не пам'ятаю. Може, ближе до дев'ятисот. Ну, факт в тому, що сам линок дуже хороший. Виплив звідтіля, помічаю окуня. Рішаю брати його, так як дивлюся, він має сто плюс. Для мене це весьма підходяще. Окуня на уху або на жарку, та взагалі окунь дуже і дуже вкусна риба. Тут саме головне, щоб менше сотні, лучше не підстрілювати, то що то вже дуже малий окунь. А так, починаючи зі ста грам, вже можна їх брати. Пливу далі. Помічаю вдалеку таке, як морда карасика. Підкрадаюся поближе. Бах, і він мій. Хороший карасик, шістсот грам.
Почепивши карасика на кукан, пливу дальше, там де глибина чуть побільше. Травички там уже чуть поменше, помічаю якийсь карасик, як будто би на дні лежить. Нирнув слігонця і узяв його собі. Даний карасик, якщо пам'ять не відказує мені, дев'ятсот тридцять грам чи дев'ятсот п'ятдесят, ну точно не пам'ятаю, так опять же, це я його важив уже де-то часа то лі у сім, то лі у вісім ранку. Ну, факт в тому, що карасик весьма хороший. Чуть-чуть до кілограма не доріс. Після карасика провіряю завали, в надії, що там може щось бути хороше. Але, увы, там лише окунь. Хороший окунь, де-то двісті плюс. Ну, оскільки в мене вже є окунь, є линок і є карасики. Я просто любуюся ними і пливу собі далі. Як бачите, я вам не збрехав. Ось хороший линок, також хороша плітка, хороші карасики і он окушок висить. Як на мене, то це вже весьма хороший улов. Жаль, так ніде сома не зустрів. Коропа також не бачив.
Дуже тяжко тримати розряджений арбалет за накінечник, щоб показати вам, що до чого, що і як. Арбалет розряджений. У зарядженому стані такого робити нікому не рекомендую. А на цьому на все добре, любі друзі. До зустрічі. Приятних днів вам і хороших ночей.